Єдиносущного з Отцем, через якого це сталося. Він для нас і для нашого спасіння з неба зійшов, і тіло прийняв від Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтійському Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, як було написано, і вознісся на
Не перебивайте молитву. Не перебивайте молитву.
Вікторія, Вікторія.
небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство не буде кінця. Продовжувати. п'ятдесятий псалом. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого.
Помилуй мене, Боже. Я знаю, а чому, чому на богослужіння?
дев'яностий. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного.
Чому? Добре. Чому? Чому?
Браття, дивіться.
Чому? Чому на богослужіннях ви не можете
А чому ми маємо,
Хлопці, молимось.
українською служити?
чому ми вам щось зобов'язані в нашій країні?
Я виріс на приході, я виріс на приході, я виріс на приході, де з тисяча дев'ятсот сорок першого року моляться українською мовою.
Чого ми нам обязані своє? Вот, дивіться, є в Україні, дивіться, я поясню.
З тисяча дев'ятсот сорок першого, брат.
Я нікому нічого не
Чому зараз молитви нема?
тисяча дев'ятсот сорок першого.
зобов'язана, окрім Богові,
Є, є.
Чому зараз нема? Ну я не чую.
батькам і державі платити податки.
Якщо є в цьому потреба, вона є.
Я вам нічого
Ну але
Я з
не
ми,
тисяча дев'ятсот
зобов'язана,
ми проти.
сорок першого року і по сьогоднішній день молюсь вдома українською.
передбачено законодавством. Я в нашій
Я вам
Бо в
державі мої права
чесно.
нас, бо в нас приход хоче цього.
передбачені Конституцією, но не вам.
І люба парафія Української православної церкви, яка хоче молитися українською мовою, має на це право і має
Вот чоловічі Петлюра народився,
Так,
благословіння. Для цього всього-навсього потрібно.